Російський диктатор Владимир Путін готовий до вторгнення в інші країни, тому Польща розвиває свої збройні сили. Про це заявив президент Польщі Карол Навроцький під час спільної прес-конференції з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Каже, розвивається партнерство та союзницькі відносини, водночас не уточнив жодних конкретних заходів. З нами на зв'язку Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, вітаємо вас.
Так, вітаю.
Знову і знову, так або інакше, опосередковано або безпосередньо згадуємо ось цей Сувалкський коридор, який відділяє країни Балтії від там решти Європи. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чи бачите ви ну, дійсну справжню загрозу найближчим часом, що росіяни все ж можуть спробувати зробити ось такий марш-кидок?
Ну, стосовно Сувалкського коридору, щось сказати важко, тому що тут треба розуміти відповідні аспекти, пов'язані з військовою стратегією. Але те, що росіяни наполегливо випробовують на міцність НАТО і, зокрема, східний фланг НАТО, це, я думаю, очевидний факт. До речі, поки ми там з вами говоримо і поки спостерігаємо за рухом повітряної тривоги по Україні разом із шахедами російськими, канали моніторингові повідомляють, що вже 3 шахеди залетіли з території України до Польщі. І ще декілька нібито готуються це зробити. При тому, що під час минулих масованих атак території України так само вже поодинокі шахеди залітали на територію Польщі. Польща робила вигляд, що нібито цього не відбувається, але тим не менше ми бачимо, як ця вся ситуація наростає. Відбуваються навчання на території Білорусі.
Пане Петре, більш того, тут ось також повідомляють про зліт винищувачів повітряних сил Нідерландів.
Да.
Це просто доповнюючи картинку. Будь ласка, продовжуйте.
Ну, якщо злетіли, то це буде перший факт, коли в країнах НАТО вирішили не ігнорувати факт появи на їхній території російських безпілотників, тому що раніше вони завжди робили вигляд: ні-ні-ні, там нічого не залітало, це там щось випадково, це якийсь там РЕБ, загрози немає і так далі. Тому спостерігаємо. Але от росіяни, вони проводять, знову ж таки, навчання на території Білорусі, і, в принципі, навчання, воно навіть за своєю постановкою проблем стосуються саме атаки території Польщі. Ну і зрештою сама Польща, розуміючи всі відповідні ризики, закликала своїх громадян залишити територію Білорусі, тому що вже були факти затримання, зокрема, польських громадян Польщі, священнослужителів на території Білорусі, нібито з обвинуваченням в шпигунстві на користь Польщі. Ну і відповідно зараз стало відомо, що Польща повністю закриває кордони з Білоруссю в контексті цих самих навчань і потенційних загроз. Відсутність адекватних реакцій з боку країн НАТО, ви знаєте, воно таке відчуття, що воно підвищує такий, знаєте, азарт у росіян перевірити. А що ж буде, якщо ми зробимо ще? Ага, один шахед запустили, тепер запустимо декілька. Потім можуть бути декілька десятків, потім до них можуть додатися ракети, потім можуть заблукати військовослужбовці, ну як вони люблять блукати під час навчань і так далі. Тобто, ну, це насправді така достатньо слизька стежина. І головна проблема тут полягає в тому, що Росія свого часу не одержала адекватного опору і адекватної відсічі на всі свої агресивні дії, агресивні кроки.
Додамо ще інформацію. 7 держав-членів блоку надають Україні цього року рекордні обсяги військової допомоги з початку повномасштабного вторгнення. Про це заявила верховна представниця Європейського Союзу зовнішньої та безпекової політики Кая Каллас. Давайте почуємо її.
Європейський Союз і наші держави-члени надали майже 169 мільярдів євро фінансової підтримки з початку повномасштабної війни в 2022 році. Це включає понад 63 мільярди євро військової допомоги Україні. Тільки цього року держави-члени нададуть більше, ніж будь-коли раніше – 25 мільярдів євро на сьогоднішній день. Кая Каллас, верховна представниця Європейського Союзу із зовнішньої і безпекової політики.
І тепер маємо тривогу на Вінниччині. Вінничани, звертайте, будь ласка, на це увагу. Загроза застосування ворогом ударних безпілотних літальних апаратів, уточнюють повітряні сили Збройних сил України. Пане Петре, з приводу готовності Європи, завчора ще була одна розмова. Президент Литви Гітанас Науседа проводив спільну прес-конференцію з президентом Європейської ради Антоніу Коштою. Це було у Вільнюсі. Він закликав, що Європейський Союз повинен готуватися до оборони. І іноді, гортаючи стрічки новин, бачиш, що ну начебто Європа ну прям прокидається. Хоча, зрештою, ми про Європу, що прокидається, говоримо ну рік щонайменше. На якому етапі об'єктивно зараз Євросоюз у прагненні посилити свої оборонні спроможності?
Ну, з одного боку, я не можу сказати, що нічого не відбувається, тобто є відповідні рухи, є відповідні проекти. Тут просто є достатньо жорстка градація країн Європейського Союзу, тому що деякі країни Європейського Союзу достатньо серйозно ставляться до цих всіх загроз. І, ну, це, зокрема, країни Півночі, Скандинавії. Вони, зрештою, вже досить давно прийшли і до необхідності співпраці в цьому питанні з Україною. Тобто так звана данська модель, коли країни Європейського Союзу фінансують розвиток українського ВПК, ну а потім, відповідно, одержують для себе певні можливості доступу до випробованих і реально працюючих технологій. І є країни, які реально досить серйозно поставилися до всіх викликів, всіх загроз і серйозно готуються до того, щоб ці загрози відбивати. Є держави, які, на жаль, ставляться значно менш серйозно, а є держави, які взагалі продовжують купувати російську нафту і, відповідно, ну, я думаю, не треба розказувати, що це за країни, що це за держави. Тобто це, наприклад, та сама Угорщина, яка не тільки лобіює інтереси Росії в Європейському Союзі і НАТО, але й, крім того, продовжує фінансувати російську воєнну машину. Тому от, оскільки Європейський Союз, він такий достатньо нестійкий і не єдиний в багатьох питаннях, то це і створює ключову проблему в контексті визначення готовності або неготовності Європейського Союзу до відбиття будь-якої загрози. І це, я думаю, теж факт, з яким особливо ніхто сперечатися не буде.
Пане Петре, а ось такий параметр, як час, як з цим? Навіть якщо взяти, ну, там найбільш рішучі в цьому сенсі країни, там Німеччину, наприклад, на мій погляд, досить рішуча в прагненні. Пакт захисту цивільного населення анонсований, він розрахований на десятиліття. Так, там багатомільярдні інвестиції, але тим не менш, ну, логічно, раціонально, не буде ж Путін чекати, поки Європа розгорне все виробництво, налагодить виробництво снарядів, безпілотників, ракет, танків, і тільки потім буде щось там спробувати нападати. З часом що робити?
Це велика проблема, тому що дійсно в цьому аспекті, безперечно, російські партнери, вони демонструють значно вищий рівень ефективності. Тобто умовна Північна Корея, вона показує значно вищий рівень виробництва, ніж, наприклад, вся Європа. І це велика проблема.
Зрозуміло, що такі держави, як Північна Корея і інші маргінальні тоталітарні режими, вони якби постійно готуються до війни, і вони готуються до війни коштом життя власних громадян. Але з іншого боку, ну, це не знімає відповідальності з тих, хто, в принципі, після завершення холодної війни в Європі взяв курс на роззброєння, на зменшення відповідно військового потенціалу і на те, щоб лише сподіватися на Сполучені Штати. Зрозуміло, що останнім часом ми спостерігаємо, як політика адміністрації Трампа стає для багатьох в Європі холодним душем. Тому що приходить розуміння, що не буде такого, що завжди в будь-якій ситуації за спиною залишаються Сполучені Штати. Це якби, знову ж таки, я думаю, очевидний факт. Але в будь-якому випадку, європейцям треба думати про власну безпеку самостійно. І достатньо, як на мене, дивно, що одна з найбільших економік світу, яка має відповідний потенціал розробки, створення відповідної зброї, через низку політичних та інших обмежень неспроможна забезпечити себе усім необхідним в цьому контексті. Тому, ну так, ми спостерігаємо реакцію, яка посилюється, особливо після обрання Трампа президентом Сполучених Штатів. Але ця реакція вона повинна була бути значно раніше. Власне кажучи, я думаю, що після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну вже не повинно було бути ні в кого ілюзій щодо того, що, власне кажучи, Росія планує, як вона планує це робити і все, що з цим пов'язано.
Так, ще пишуть про зліти бортів в Румунії, в Польщі. Ну і про Нідерланди ми вже казали. А, і Польща пишуть монітори, я підкреслю, монітори пишуть, що Польща підняла в небо САП, це літак дальнього радіолокаційного виявлення біля кордону з Україною. Ну, та градус підвищується. Пане Петре, ви пригадали адміністрацію Трампа. Давайте додамо ще ось таку інформацію. Представники Євросоюзу провели зустріч в Міністерстві фінансів США. Тема майже двогодинної розмови – нові обмеження проти Росії. Йшлося про запровадження додаткових санкцій та тарифів на закупівлю російської нафти. Про це повідомив міністр фінансів США Скотт Бессент. Каже, Вашингтон і Євросоюз єдині у прагненні припинити війну в Україні. Давайте почуємо.
Ми готові посилити тиск на Росію, але нам потрібно, щоб наші європейські партнери підтримали нас. І якщо США та ЄС оголосять вторинні мита на країни, які купують російську нафту, російська економіка повністю занепаде, і це змусить президента Путіна сісти за стіл переговорів.
І до цього пан Бессент в інтерв'ю пресі сказав, як на мене, дуже цікаву фразу. Ми маємо протистояння української армії та російської економіки. Пане Петре, тема санкцій. Наскільки станом на зараз Штати і Євросоюз можуть виступити, ну, принаймні, єдиним економічним таким фронтом?
Ну, на жаль, поки що ці всі історії, які стосуються спільного впровадження санкцій Європейським Союзом і Сполученими Штатами, як на мене, нагадують більше якісь дипломатичні ігри та взаємні маніпуляції. Тобто зі ЗМІ ми дізналися, що в адміністрації Трампа виступили за те, щоб європейці ввели 100% мита проти Китаю і Індії, і нібито Сполучені Штати до цих мит приєднаються, і це нібито повинно вплинути на політику Росії. Але поки що це більше скидається на те, що адміністрація Трампа шукає винуватого, тому що вони самі не хочуть ніяких санкцій накладати. Тобто, очевидно, що адміністрація Трампа ніяких санкцій проти Росії саме не наклала від початку своєї каденції. І, очевидно, цього робити не збирається. Тому поки що це більше нагадує відповідні дипломатичні політичні ігри, тому що Трамп не хоче брати на себе відповідальність за те, що він відмовляється від накладання санкцій проти Росії, але от хоче, щоб це виглядало так, нібито він хоче ці санкції накласти, а от погані європейці йому цього зробити не дають. Я особисто більше вірю в санкції, які накладають сили безпілотних систем України, які завдають регулярних ударів по нафтоперекачувальним станціям і нафтопроводу «Дружба», а також по численним НПЗ, СБУ, які завдають відповідних ударів так само вже досить давно по НПЗ, по терміналу в Усть-Лузі Ленінградської області і іншим стратегічним об'єктам. Коротше кажучи, всім тим українським силам, які підривають економічний потенціал Росії шляхом завдання відповідних ударів. Це поки що найбільш ефективний різновид санкцій. Я сподіваюся, що із введенням в активну експлуатацію більших засобів накладання цих санкцій і, скажімо так, санкційних аргументів, ці санкції будуть ставати з часом все більше і більш ефективними.
Так, ну і нова група безпілотних літальних апаратів тепер в акваторії Чорного моря курсом на південь Одещини, уточнюють повітряні сили Збройних сил України. Пане Петре, ось ця заява міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса з приводу того, що Німеччина підтримає діпстрайки, так звані України по території Російської Федерації. Наскільки ви вірите в неї?
Ой, ви знаєте, знову ж таки, я звик останнім часом вірити в першу чергу в факти і в ту реальність, яку ці факти приносять.
Ну, але зрештою є факт, як тепер ми дізналися, що все ж, ну, принаймні, якщо я не помиляюсь, дві пускові Петріота вже в нас.
Тому так, про це стало відомо, але, на жаль, треба розуміти, що, як правило, минає значний проміжок часу через об'єктивні або інші причини між оголошенням чогось і тим, як це дістається Україні. Ну і не треба забувати, що пускові установки системи Петріот – це добре, але їм потрібні ракети, а їх монопольно на даний момент виробляють лише Сполучені Штати. І тут все залежить від адміністрації Трампа, від того, наскільки постачання буде ефективним, швидким, ну і доступним саме для України. Тому, ну, сподіваємося, що це, власне кажучи, буде так, буде працювати, але треба розуміти, що в будь-якому випадку цього недостатньо для України. І партнери, вони продовжують, як то кажуть, виділяти по кілька пускових в той час, як Україні потрібні десятки цих систем, просто тому, що Росія продовжує нарощувати свій військовий потенціал. Але насправді є засоби кращі. І засоби, які не потребуватимуть дорогих систем Петріот, ракет до них. От, наприклад, прекрасна американська ракета «Томагавк», яка могла би прилетіти в Єлабугу і не сама в компанії аналогічних ракет, рознести там все в хлам. Після цього шахедів би не було, принаймні деякий час, принаймні в такій кількості. І це би вже суттєво розвантажило українську систему ППО. А якби відповідні прекрасні ракети прилетіли би на виробництво ракет «Іскандер», от, або, наприклад, крилатих ракет «Калібр», це теж би дуже сильно розвантажило українську ППО. В принципі, як показує практика, і не лише українська, а й, наприклад, близькосхідна, найкраща система ППО – це далекобійні ракети.
І з цим важко сперечатися. А поки бачимо, що тепер ще і Словаччина та Угорщина підняли свої борти в повітря у зв'язку з безпілотними літальними апаратами Росії на території України. Пане Петре, дуже дякуємо вам за відповіді і тлумачення. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами.